Вітаю, панове! Сьогодні по музиці знову нічого нового, але пропоную поговорити про дуже класну книжку. Я думаю, багато з вас, я думаю, всі про неї чули, а багато з вас навіть її читали. І це «Звіяні вітром» Марґарет Мітчелл. Жінка, яка написала одну опубліковану книгу, тому що всі кажуть про одну книгу, але ми знаємо про одну опубліковану. Я, наприклад, мало що про неї знаю, взагалі нічого не знаю. І чомусь мені здається, що для того, щоб написати такий текст, треба дуже довго писати, принаймні в стіл, щоб настільки відточити свій талант. Але, чесно кажучи, мені здається, написати одну таку книжку, і реально можна більше нічого написати. Цю книжку часто називають романчиком, жіноча література і все таке. Мені воно взагалі не про жіночу літературу, хоча тут буде багато і про феміністичного такого, багато цікавих думок, і взагалі про війну. А найголовніше для мене це те, як змінюється головний персонаж. Я робила замітки в процесі читання, тому мені здається, що це був кращий мій вибір, тому що прослідкувати навіть за власною думкою і за тим, наскільки змінюється твоє ставлення до персонажа від початку книги до кінця. Спойлер, вона мене бісить і на початку, і в кінці, але дуже по-різному. Почнемо. Я послухала Іларіона Павлюка про його танець недоумка, і він там розповідав про те, що навмисно написав головного персонажа страшенним мізогіном, бо він його таким бачить. Тож я вирішила, що поки не годна то читати, і вирішила от почитати «Віднесені вітром», бо «Звіяні вітром». Правильно, здається, «Звіяні вітром», я буду сама себе виправляти. Вибачте, для кого це тригер. Поки що віднесена або звіяна лише я, бо мені цю Скарлетт хочеться копнуть. Вона страшенно ненавидить жінок. Вона самозакохане тупе дівчисько. І якщо її ставлення до війни я, на жаль, до свого сорому можу зрозуміти, бо і сама була такою з 14-го року, і декілька років так точно. Ну, типу, знаєте, коли війна далеко, коли тобі не прилітає в сусідній будинок. На жаль, ця травма, вона залишиться в мені, і я розумію, що вона ніколи не може бути порівняною з тою травмою, яку пережили люди, яких війна почалася саме 14-го. Але я вважаю, що вона є, і мені дуже важко, важко з цим Ну, скажімо так, це дуже впливає на ставлення до себе в негативному плані. І тому, коли я читала про Скарлетт, вона мене ще більше бісить. Саме тому, що ця ненависть до себе прям захлиналася в ній через цю Скарлетт. Ще до того ж, Скарлетт набагато молодша за мене в 14-му, не має освіти і взагалі з того, що її мама їй прививала, вона мала бути хорошою дівчинкою такою от. Мати манери, розбиратися в моді, бути м'якою і вміти опікуватися чоловіком і родиною. А ніяк не розбиратися у війні. Тому, знову ж таки, Скарлетт можна це пробачити, але через те, що я маю цю зневагу до себе, вона мене дуже тригерила. Отже, її ставлення до війни я можу через власний досвід якось зрозуміти. А от ставлення до померлого чоловіка, ну, для мене це вже ні в які ворота не лізе. Ось що авторка закладає в думки Скарлетт або показує нам її думки. Ех, як він міг піти на війну, але померти від хвороби. Їй тепер навіть похвалитися нема чим. Окей, ти його не кохала, ми зрозуміли. Але ж ти сама вийшла за нього, тебе ніхто не силував, ти просто хотіла вільнути хвостом перед іншим пацаном, який тебе відбрив. Чувак кохав тебе, і він пішов на фронт. Так, помер від хвороби, але Скарлетт просто безсердечний монстр. Далі. Її ненависть до Мелані ґрунтується виключно на тому, що її обрав Ешлі. Її в сенсі Мелані. Ешлі, звісно, сам ще той, <laughs> нема на то цензурних слів. Я таких називаю словом, яке починається на слово «настрій», якщо його перекласти на англійську, а закінчується на переклад російською слова «дзвін», той, що не знають, де він. На середину самі вже думаєте. Так от, Ешлі цій Скарлетт каже:
Я тебе кохаю, але не зовсім.
«Женюсь на Мелані, вона мені більше підходить». І от з цього Скарлетт починає обсипати Мелані лайном. Ах, вона така дура недалека. Дурою недалекою вона не тільки Мелані вважала, а ще й якусь там тітоньку, бо ту тітоньку нічого, окрім пліток і стрічок на суконьках не цікавить.
Вгадайте, що? Саме це і цікавить саму Скарлетт. Виключно це. Хіба, може, поняття пліток в неї трошки розширене в тому плані, що от піти на вечірку і там можна трендіти з усіма. Але ж то не плітки. Вона просто спілкується, вона просто дізнається, хто чим дихає. А? Отже, якщо пані Мітчелл прагнула написати, як і пан Павлюк, персонажа, який очень не очень, то 5 зірок. Але на тому моменті я була тільки на 9 розділі і дуже чекала на якийсь розвиток. І да, він стався, звичайно. Але поки поговоримо про Батлера, ще одного дуже важливого персонажа. Він вподобав Скарлетт, бо вона не така, як усі, бо ганить всіх і вся. Це щось типу «Я люблю стервочек, не такуся, блін». В 11 розділі Скарлетт потайки читає лист Ешлі до Мелані, і ми дізнаємось, що сам Ешлі і те, що в нього в думках, Скарлетт абсолютно не цікаво. Її, саму далеку, хвилює лише, чи не пише той, хто цікавить її лише тому, що не обрав її, іншій, яку обрав, любовних листів. Вони були не любовні, але він її називав якось так приємно. В 12 розділі ми дізнаємось, що війна не заторкнула глибинних струн її душі. Скарлетт і про дитину не дбала, і взагалі клала на нього, на сина свого, від чоловіка, якого не кохала. Їй би все ще тільки от фліртувати і доводити собі знову і знову, яка вона красуня. Батлер прямим текстом каже Скарлетт, що він поважає Мелані і вважає її рідким взірцем добропорядної пані, в той час як Скарлетт він взагалі не вважає дамою. Чесно кажучи, так здавалося, що він її і людиною не дуже вважає. Ну, бо пізніше ми дізнаємось, що не дуже він жінок поважає. Але таке. Більше того, Батлер вважає, що вона лицемірка. Батлер – це той тип поганців, які прямо кажуть «я поганець», і партнерці, жінці, головній героїні, хто там йому станеться на шляху, просто треба клепку мати в голові, щоб вчасно відійти в сторону і сказати «Окей, я тебе почула, давай пока». Але ми тільки на 13 розділі, де ми дізнаємось, що Батлер – типова зірка корупційних скандалів. Він вважає патріотів, які віддають останні гроші на армію, ідіотами. З пліток ми дізнаємось, що Батлер ховає товари, щоб на них підвищили ціни. Мелані в це не вірить. Скарлетт знає, що це не так, а потім виявиться, що це так. Але Скарлетт на це плювати, поки він їй привозить брошечки і рюшечки. Офігенна пара, сподіваюсь, їм буде погано всю книгу. Читати про війну під час війни дуже не дуже штука. Я чомусь більше ставила на якісь любовні деталі, бо військова тема дуже тригерна. До того ж, Я чесно зізнаюсь, що я мало знаю про історію Америки, тому мені був потрібен час, багато часу, щоб пригадати, що Скарлетт і її коло – це конфедерати, і у підсумку вони програють. І вони ж якраз виступали за рабство. Відповідно, їх противники проти рабства. Але в книзі буде такий твіст в цьому плані, але то я забігаю, ми до цього дійдемо. Просто хотіла заакцентувати увагу на цьому, це буде дуже важливо далі. Як я і сподівалась, поступово Скарлетт кардинально змінюється. З тієї маленької бісячої дівчинки вона стає абсолютним злом, страшним створінням, але ні, абсолютним злом то, звісно, ні, але вона стає страшним створінням, яке вирішує всі питання. І є підозри, що однією з причин є Батлер. І це не в хорошому сенсі. Скарлетт хапається за нього як потопельник за соломинку, навіть не стільки за самого Батлера, скільки за ідею його, як сильного чоловіка, який про все попіклується. Але він іде на війну, і тепер сильний чоловік, який про все попіклується, це сама Скарлетт. І, о диво, вона не перетворюється на діснеївську принцеску, добру до всіх, яка танцює з тваринками, співає. Ні, вона втомлена, виснажена, морально і фізично. Її бісять всі, хто не допомагає їй шачити задля здобуття їжі. Її бісить те, що все, чому її вчила мати, тепер абсолютно не потрібно. Вона обіцяє, що їй ніколи більше не доведеться голодувати, і вона готова навіть піти на крадіжку, і спойлер, на дещо більше. А далі уявіть собі сцену. Дві молоді жінки, молоді матері, стоять над трупом солдата, в однієї в руках пістолет, в іншої шабля. Солдата прострелене обличчя. І в жодної жінки, що стоїть над ним, на їх чудових обличчях нема ані страху, ані жалю. Вони за себе битимуться. І за себе, і своїх близьких. Блін, я так явно бачу цю сцену, вона настільки прописана, і мені здавалось тоді, і це справдилося, ця сцена стає переламною. І з цього місця мені починає здаватися, що ця книга стає дуже феміністичною. Коли Скарлетт виходить за Френка, за другого свого чоловіка, той захворіває, Скарлетт береться за його ділові справи і швидко доходить до висновку, що вона, як жінка, не гірше, а може і краще, може порати ці справи. Спойлер, знову, набагато, набагато краще.
Скарлетт не тільки веде чоловіка бізнес, вона створює власний бізнес. І під час його розбудови вона, на відміну від багатьох людей свого колишнього кола, намагається побудувати стосунки з переможцями. І отут зараз буде той самий твіст, про який мені дуже важливо поговорити. Так от, до Скарлетт підходить жіночка з цих переможців і питає, де б їй знайти няньку для дітей. Скарлетт каже, що це найпростіше, що може бути. Варто запитати будь-яку чорношкіру жінку з села, що лише приїхала в місто. І та жіночка починає кричати, що вона ніколи не дозволить неграм виховувати її дитину. Що дивно, адже північні штати були за звільнення рабів. Тож вважається, що вони класні, просунуті і дуже таки толерантні. І про це йшла мова в попередніх розділах. А тут, на цьому прикладі, ми бачимо, що Скарлетт, яку виховала мамка, набагато приязніше ставиться до чорношкірих, ніж ті, хто їх начебто захищав. Я, знову ж таки, я не кажу про реалії. Я чула і про книгу, в якій через Біблію пояснювалось рабство як щось цілком нормальне, і про те, що не можна було бути нормальним хазяїном і не бити рабів за втечу, наприклад, бо проти тебе вже починав би діяти закон. Я чула, дивилася якісь документальні фільми, я не знаю точно. Я мало читала якісних джерел, дуже мало на цю тему. Я кажу зараз прямо лише за цей цікавий хід в книзі. Але мені, правда, він настільки зламав голову, що я б дуже хотіла поговорити з кимось про це. Чи почитати, послухати, не знаю. Говорити не готова, бо що я можу сказати? <laughs> Що прочитала Марґарет Мітчелл? Всі мої знання – клас. Але повернімося до фемінізму. Я ще не все вижила з цієї конячки, а до неї в пару ще додамо конячку під іменням Victim Blaming. Цитую, Батлер. «Те, що ви успішно заправляєте своїм тартаком, образа для будь-якого чоловіка невдахи». Скарлетт говорить про те, що її не люблять в Атланті, можливо, через те, що вона співпрацює з Янкі. Але інші жінки теж співпрацюють з Янкі. Печуть їм пироги, щось фарбують, лагодять. На що Батлер відповідає? Так, але вони не досягли успіху. Свої ж чоловіки кажуть про них: нам нема ніякої користі з того, що вони роблять, але хай роблять. Вони, ці чоловіки, не заздрять своїм жінкам, а просто їх жаліють. А жаліти когось набагато легше, ніж змиритися з тим, що хтось добився якогось успіху. І цей успіх пробачити Скарлетт чоловіки її школа не можуть. А тепер про ту саму конячку victim blaming.
Цитата, знову ж таки. Але ти почала працювати і тим самим зневажила свого добропорядного чоловіка. Це ти роз'їжджаєш цілими днями по лісах, Скарлетт їздить на свій тартак, і тим самим підбурюєш негрів і білих голодранців нападати на добропорядних жінок. Отака от логіка. Блискавично. І це говорять жінці, яку ледь-ледь не зґвалтували в той самий день. Хтось з жінок, до речі, да, родичок, здається. Зґвалтували? Сама винна. Нічого не міняється. І ще одну конячку запрягаємо. Зветься «Сімейні цінності». Всю книгу силкуюсь зрозуміти, чому центральною парою є Рет і Скарлетт, а не Скарлетт і Ешлі. Заради Ешлі Скарлетт готова абсолютно на все. Рет просто зручний, тому що багатий. Ба більше, коли Скарлетт каже, що не спатиме ніколи більше з Ретом, бо не хоче мати дітей, він їй заявляє: перше, я з тобою розлучусь. Друге, я тобі обрид? Так знай, жінки обридають швидше, ніж чоловіки. Мабуть, досвід маєш, рибо моя. Третє. В світі повно інших ліжок з іншими жінками. Вірність не є чеснота. Четверте. Якби я захотів, мене б не стримав жодний замок. Тобто, Чуваня прямим текстом заявляє дружині, що якщо вона не буде з ним спати, а він того хотітиме, він візьме її силою. Романтика. Клас. Пам'ятаєте ребус на початку відео? Там було про Ешлі, так от Рет те саме, ще гірше. Але в цілому вони зі Скарлетт в чомусь два сапоги. Одне одного не кохають, але одружились. Він знає, що вона кохає іншого, але все одно одружується. А потім, коли отримає підтвердження, що вона таки кохає іншого, влаштовує скандал, ледь не гвалтує її. А потім демонстративно валить до повії на декілька днів. А коли вертається до дружини, заявляє їй, що та повія, до якої він ходив, краще вкладення грошей, ніж його дружина. Ну прям in Hookers Red Trust. Сімейний банк, батлер і повії. Окей, нарешті, на останніх сторінках ми розібрались з Ешлі. Але звідки оцей монолог про «та він же завжди мене кохав» щодо Рета? Просто що за фігня? Він творить купу всякої фігні, а вона, зрозумівши нарешті, що Ешлі – це я його зліпила із того, що біло, а потім що біло, то й полюбіло, одразу зрозуміла, в лапках зрозуміла, що завжди любила Рета.
Бо так Меллі сказала. Ну, раз Меллі сказала. Ні, ну Меллі там єдина адеквашка, це факт. Ешлі, ну, плюс-мінус притомний. Але все одно, він завжди мене кохав. І тоді, коли намагався зґвалтувати, і тоді, коли кинув на півдорозі, і тоді, коли, не знаю, не давав грошей, коли ти там готова була і сама в повії піти, і все що завгодно. Завжди мене кохав. Ну да, да. Логіка. Але головна парочка тут, звісно, повний фі, але те, як це прописано, і взагалі сама книга з усіма цими змінами персонажів, з їх розвитком, з цим твістом про північні штати, представників північних штатів, які насправді чорношкіре населення не вважають за людей. І я ніколи не дозволю негритянці бути нянькою для своєї синочки, свого синочки. Ну, неважливо там для кого. Оці всі моменти прям песня, просто песня, чи чисте золото. Це ті самі 5 зірочок із зірочкою. Я цілком розумію, чому це світова класика. Якщо вам був потрібен знак, чи читати, чи не читати «Звіяних вітрів», читайте обов'язково. Читайте, слухайте, дивіться. До речі, фільм не дивилась, тому не знаю. Не дивіться. Я вам не рекомендувала, я не знаю, я за це не відповідаю. Про книжку супер, кайф. Все, в мене все, по музиці все ще нічого. Читаю.